З початку повномасштабного вторгнення в нашу країну життя всіх людей, які проживають на території нашої країни, дуже змінилося. Багато як військових, так і цивільних людей пішли воювати на фронт, і деякі з них зараз повертаються до звичайного цивільного життя. І хотілося би сьогодні висвітлити таку тему, як правильно спілкуватися з людьми, які повертаються, як не нашкодити їм, як бути корисними для них і як допомогти в цій ситуації, коли люди повертаються назад. По-перше, що хочеться сказати, що у всіх людей, як військових, так і цивільних, є різні реакції на стресові події. І тому немає універсальних порад, які 100% працюють для всіх-всіх людей. Але є певні моменти, на які варто звернути свою увагу. Як допомогти людині, яка повернулася з лінії фронту? По-перше, це не щось таке дуже фантастичне, не щось суперскладне, і ми маємо бути просто включені в життя цієї людини. Це може бути наш чоловік, наш брат, наш батько або наш знайомий і наш друг. Що ми маємо і чого ми не маємо робити в цій ситуації? По-перше, ми не маємо спорити з такою людиною. Кожен з нас має свою думку з приводу будь-якої ситуації, яка відбувається. І те, що людина думає не так, як ми думаємо, не означає, що вона не права, так само, як і наша думка не означає, що вона не права, якщо вона не така, як у тієї людини. Ми не маємо сперечатися, бо це не призведе до добрих результатів. Ви можете бачити, що відношення людини до вас змінилося після повернення з фронту, і це не є дуже погано, але ми маємо звертати на це увагу. Маємо звертати увагу на це, як людина себе поводить. Тобто іноді люди, які залишаються в цивільному житті, вони пугаються того, що людина може бути агресивною, що вона може кричати вночі, що вона може прокидатися або погано їсти, погано спати, погано спілкуватися і випадати трохи з життя. Це все є нормальні реакції на ненормальні події. Тобто все те, що відбулося на фронті, воно дуже повпливало на те, як військова людина себе почуває. Що ми можемо зробити? Ми можемо бути поруч. Ми можемо пропонувати свою допомогу, але не нав'язувати її ні в якому разі. Бо іноді допомога нами розуміється як те, що ми можемо робити щось за людину. І це трохи таки, знаєте, інвалідизує людину. Але військова людина, яка повернулася з фронту, не є інвалідом ментальним, вона є звичайною людиною, але вона пережила страшні події, які повпливали на її стан. Ми можемо пропонувати свою допомогу і бути поруч.
Про що можна розмовляти з такими людьми? Про все те, що ви розмовляли і до того, як людина повернулася. Про те, які події відбулися, хто народився, хто женився, хто хрестився, тобто всі звичайні життєві події. І це дуже важливо, бо це повертає людину до нормального життя. Це дає їй інформацію про те, як зараз все відбувається. А це має бути, по-перше, щиро, бо якісь недоговорення, якісь самообмеження в цих темах, вони дуже відчуваються як нещирість. Тобто ви розмовляєте з людиною так, ніби ви спілкувалися кожного дня, ніби нічого такого не відбувається понад нормового. Тобто ви повідомляєте якісь важливі події, тому що вони важливі для вас обох, і для вас, і для вашої близької людини. І ви можете питати, чи хоче людина взагалі зараз про це послухати. Тобто сказати, що є такі новини з приводу тих, тих, тих людей, чи хочеш ти зараз послухати, я можу тобі розповісти, чи може ти хочеш про щось своє мені повідомити, і це для тебе більш важливе. Тобто це завжди ми маємо про таку інформацію питати, чи є у людини час, чи є у людини бажання про це слухати, чи вона хоче, чи ні. І якщо не хоче, ми маємо на це не ображатися, бо це не стосується, наприклад, там, якщо ми розповідаємо, що у моєї подруги вчора було весілля, а людина каже, що я не хочу про це чути, то це не означає, що військовий відноситься якось погано до вашої подруги. Це означає, що зараз у нього є свої якісь процеси, які більш важливі для нього, ніж весілля подруги. Але це не про погане відношення зовсім. Ні. Ми можемо нагадувати людині про правила, які діють в звичайному цивільному житті. Бо поки людини не було, могло щось змінитися, і людина може не знати про це. Іноді військові можуть не розуміти якихось жартів або мемів, або іронії якоїсь, яку ми розуміємо, як люди, які залишалися в цивільному житті. І ми можемо спокійно пояснити людині, про що цей жарт або про що ця інформація є. І таке повернення, воно може бути не швидким. І ми не маємо вимагати від людини, щоб вона відразу, знаєте, повернулася вчора зі фронту і сьогодні вже весела, така вже життєрадісна, і ніби нічого не відбувалося. Так не буває, на жаль. Хтось може бути більш стабільним, хтось може бути менш стабільним. Це залежить від багатьох факторів, від того, як людина жила до цього, що вона бачила, чого вона не бачила, як вона почувається зараз і які події пережила. Але, звичайно, якась така Звичайне буття разом, воно є дуже важливим. І ми можемо обговорювати з ними те життя, яке було до війни. І не зовсім коректним буде питати про те, що людина бачила на війні. Якщо вона захоче, ви можете сказати, що я буду рада або радий чути все те, що ти захочеш мені розповісти, якщо ти будеш готовий. Але ми не можемо вимагати, от скажи, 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 а як там то було, як там це було. Бо ця тема є трохи як табу, і людина, якщо вона захоче, вона сама розповість про це. І є декілька певних порад по поверненню людини до звичайного життя. Перше – це залучення. Тобто основне, що ми маємо знати про людину, яка повернулася до цивільного життя, це те, що вона хоче бути корисною. Знаєте, от людина звільнилася, наприклад, з військової служби або закінчила свій контракт, повертається додому і хоче розуміти, що вона продовжує бути корисною. Для цього важливо якісь певні корисні речі пропонувати робити. Тобто, якщо ви жили, наприклад, як дружина військового, і ви весь цей час якось самі справлялися зі всіма ситуаціями, а зараз чоловік повернувся, то, звичайно, буде період адаптації і для вас, і для чоловіка. І це не буде дуже легко, але це можливо разом пережити. Ви можете казати, яка саме конкретна допомога вам потрібна, там, полагодити кран, або там прибити десь гвіздочок, або якусь там полицю, або ще щось. Тобто ви можете говорити про те, чого ви очікуєте від людини. Далі ці ваші спроби, ці ваші прохання, вони можуть бути досить конкретними. І ви маєте конкретно виражати свої емоції з приводу того, що відбувається насправді. Тобто неефективно, знаєте, ображатися або сидіти там, закривати двері, або грати в мовчанку, ображаючись на людину. Вона може просто не розуміти, що ви від неї хочете. Тобто певні конкретні якісь поради ви можете давати і вимоги. І потім, звичайно ж таки, давати зворотній зв'язок на те, наскільки це те, чого ви очікували, і наскільки воно правильно, вірно зроблено. Бо людині важливо розуміти, чи те, що вона для вас зробила, воно є корисним і важливим. А також ми разом можемо будувати якісь поїздки, якісь плани. Ви можете розповідати про те, як росли діти, чого вони навчилися, і це буде дуже важливо чути вашій дорогій людині. Якщо це друзі, ви Можете пропонувати разом проводити час і десь на золотій середині бути. Не залишати людину взагалі саму і не вимагати від неї дуже включеності в звичайне життя. Бо людина точно змінилася, і ми маємо не тиснути на неї, а бути просто поруч. Якщо людина захоче, вона розкаже вам, вона буде з вами виходити, вона буде з вами спілкуватися. І якщо після одного місяцю ви бачите, що людині зовсім погано, вона ніяк не може вибратися з цієї ями, то ви вже можете пропонувати і психологічну допомогу від фахівців. Бо якщо людина лежить, нічого не хоче, ні з ким не розмовляє, погано їсть, погано спить, то це вже може бути ознакою посттравматичного стресового розладу.